чи можна хоча б намагатись стати вище себе в оточенні, яке не прагне подолати свій егоїзм, тобто виправдовувати їх? Ну, я скажу, що... Чи це не має сенсу? Так, це, з одного боку, це не має сенсу, тому що якщо намагатися любити всіх, ну, у нас не вистачить сил, не вистачить наснаги, нас просто з'їдять, тому що люди, ну, ми такі, ми знаємо свою природу, і якщо починати якось себе принижувати перед зовнішнім оточенням, перед всіма людьми, вони просто не будуть мене поважати, вони не будуть цінувати мою якусь зайву турботу, так? І взагалі тут дуже складно знайти якийсь правильний підхід, тому що, ну, світ такий, світ жорстокий, і люди неправильно, люди не ставляться правильно до гарного відношення, вони це не цінують. І це, до речі, дуже цікавий такий інсайт про нашу природу. Ми самі такі, і ми самі не цінуємо Творця, ми не цінуємо те, наскільки він нас любить, наскільки він про нас турбується, ми бачимо все навпаки. Ще є питання.
Я би хотів додати тут, що зовнішні люди, які навколо нас, вони це також прояв Творця.
Так.
Тільки є до мене ближче коло, як, наприклад, моє кабалістичне оточення, і є більш віддалені кола, як усі люди ззовні. Так виходить таким чином, що зрештою, рано чи пізно, все одно людина прийде до такого стану, коли зможе виправдати взагалі усе людство, будь-яку людину, найгірших людей у всьому світі, зможе виправдати з тієї точки, де якраз прийде до властивості, тотожності властивостей з Творцем, прийде до такого милосердя. Проте для того, щоб цьому навчитися, якраз це ми і починаємо з маленької групи. Ось у нас, наприклад, є 10, і ми об'єднуємося в 10, де працюємо над тим, щоб розкрити, що таке любов, що таке виправдати і так далі. І коли ми це зможемо зробити у нашій маленькій групі, тоді ми з цієї точки зможемо виправдати взагалі увесь світ. Бо дуже цікава річ, що Творець збирає цю групу, ну це ж ми не самі зібралися.
Так, що ми в цю групу потрапляємо. І в цій групі ми всі дуже різні за властивостями. І там, де у нас є розбіжність властивостей, там у нас різні конфлікти, незгоди і так далі. Ось, тому від об'єднання правильного в маленькій групі ми можемо об'єднатися взагалі з усім світом і виправдати усіх, і відчути Творця в повноті.
Так, але це більше людина робить всередині себе і, мабуть, не настільки у зовнішньому, тому що, звичайно, що виправдовувати ти розумієш інших краще, і ти розумієш їх властивості, ти розумієш, чому, що насправді всіх створив Творець, так, всіх поганих, всіх вбивць, всіх негідників. Але доводиться їх теж виправдовувати, тому що, по-перше, ти розумієш, що це є і в тобі. По-друге, їх такими створив Творець, так, і оця якась така звичайна ненависть, вона, ну, вже тоді нелогічна, так, тому що ти розумієш, що це все просто є процес виправлення, який проходить через все людство, і таким чином ми приходимо до правильного стану через, знову ж таки, оце осягнення зла, так, тобто ми, як світ, як людина одна по собі розуміє, що егоїзм шкодить, так і світ повинен зрозуміти, що егоїзм шкодить всьому світу, і саме через неправильні наші відносини між собою ми бачимо ті проблеми, які є. Хоча вже стільки пройшли, вже там 21 століття, і нібито вже час прийшов нормально жити, так, але ми не можемо. Могли б тут рай на землі створити, але через свої оці властивості ми не можемо цього зробити.